Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф TV». Карта бойових дій – це щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми разом із вами візуалізуємо інформацію, яка надходить нам і від, і від Генерального штабу, і від наших військових. І іноді так одним оком заглядаємо на те, що пишуть російські так звані військові кореспонденти, бо іноді вони, певна річ, пишуть досить-досить цікаві речі, особливо коли це стосується розбиття російських бригад, підрозділів і їхньої невдачі на тій чи іншій ділянці фронту. Але про все будемо говорити за порядком. Зокрема, якщо звертати увагу основну таку, так, на зведення Генерального штабу, то там нам говорять, що бойові дії продовжуються одразу на кількох напрямках. Найгарячіше нині на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському. Там тривають важкі бої. Протягом доби відбулося десь близько сорок бойових зіткнень. Якщо говорити про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції, так, то інформаційного шуму досить багато, але поки, як ми бачимо, все досить таки спокійно, і всі показники радіації і радіаційного фону, зокрема в цьому регіоні, вони відповідають нормі, тому, я думаю, варто готуватися до найгіршого, але сподіватися на краще. І ігнорувати там будь-які загрози не можна, тому що ми бачимо, що наш ворог неадекватний абсолютно після підриву Каховської дамби на гідроелектростанції, так? Тому може бути все. Краще бути готовим, але зайвої паніки не потрібно. Не потрібно нічого розганяти і вірити в повідомлення від якихось там ЗМІ, в яких там, знаєте, дві тисячі підписників, і вони посилаються на те, що ось за нашими джерелами, а це кум, брат, сват там і тому подібне, десь хтось там сказав, що ось таке має статися. Безумовно, є попередження від нашого ГУР, про це говорить і президент України, тобто загроза вона присутня, але не потрібно розганяти е, якусь інформацію раніше часу, особливо якщо вона не відповідає дійсності. І ще помітив дуже таку класну річ на мапі Deep State, яку ми використовуємо. Це показник тих окопів, тих фортифікаційних споруд, які встигли облаштувати окупанти. І дуже багато розмов було до того, що от наші партнери очікують, що контрнаступ України буде карколомним, стрімким, швидким, і ми за три тижні зможемо вигнати абсолютно всіх росіян з нашої території. Безумовно, воно було б непогано, але насправді на практиці воно так не відбувається. У російських підрозділів було дуже багато часу для того, аби вирити окопи, досить велику лінійку окопів, там побудувати фортифікаційні споруди, підтягнути резерви, хоча вони це роблять фактично постійно. Тому кожен окоп, кожна посадка дається нашим воїнам дуже важко. Їм доводиться штурмувати позиції за відсутності переваги у повітрі, тому що наші міги, на жаль, але не можуть нічого робити технічно навіть проти російських там Су тридцять п'ять, наприклад. Тому що Су тридцять п'ять бачить там умовно на сто п'ятдесят кілометрів, може бити на сто двадцять кілометрів. Наші міги бачать на сто двадцять, можуть бити на вісімдесят. І ось ця різниця в двадцять, тридцять, сорок кілометрів, вона дуже відчутна. І без переваги у повітрі дуже важко наступати. Тому хотілося би, певна річ, аби еф шістнадцять були якомога швидше. Тому що ці винищувачі, ці літаки є надзвичайно важливими як при наступі, так і при обороні. Можна завдавати ударів точково по складах із припасами ворога, по їхніх місцях зосередження, але точно так само можна прикривати нашу піхоту, яка йде в наступ, яка йде на штурм ворожих позицій. Але про все давайте говорити трохи за порядком. Розпочнімо, мабуть, з Запорізької області. Ось всі ці чорні позначки, які ви бачите на мапі, це окопи, які вони вирили. Дуже велика лінія окопів. Тягнеться вона на десятки і десятки кілометрів, і пробивати лінії оборони буде дуже складно. Але є кілька таких досить непоганих моментів. От якщо подивитися на цю мапу, от що ми можемо зрозуміти? Перше, що Токмак є надзвичайно важливою для них позицією, тому що це перше залізничне сполучення, друге – це вихід далі на Мелітополь, де аеродроми, де військові бази там і тому подібне. Окопи довкола Токмака вириті навколо всього міста. Це ми бачимо на цій мапі. Також досить велика лінія оборони противника – це і населений пункт Михайлівка, це певна річ вздовж усієї лінії фронту, лінії розмежування на цій ділянці. Тому якось пробивати ці фортифікаційні споруди, ці лінії оборони досить таки складно. Для цього необхідно, певна річ, більше озброєння і авіація, про яку я говорив зовсім нещодавно. Це щодо Запорізького напрямку. Бачимо, що фортифікаційних споруд досить таки багато, і ось ця лінія, вона от Запорізького напрямку плавно, плавно, плавно перетікає аж до самої Мар'їнки, де наразі тривають важкі бої, але Мар'їнка – це просто незламна українська фортеця. Міста як такого вже там немає, тому що російська артилерія там все стирає фактично вщент і там суцільні руїни. Але ворог не може захопити Мар'їнку з самого початку повномасштабного вторгнення, і наразі там тривають важкі бої. Нашим силам вдається відбивати їхні атаки, подекуди з підтримкою бронетехніки і танків з їхнього боку, але завдяки злагодженій роботі вдається, перш ніж вони завдадуть удару, так, запобігти цьому, там, чи десь підбити танчик, щоб вони від'їхали, чи десь знищити Б М П. І над цим дуже ефективно працюють і наші артилеристи разом з аеророзвідниками. І певна річ, там Ніхто не виключав мобільні ті самі П Т Р К, які можуть завдавати таких ударів. Тому бойова робота, вона продовжується. Якщо говорити якраз таки і про Авдіївський напрямок, то там теж досить неспокійно, тому що ворог намагається штурмувати там в напрямку самого міста. Їм це не вдається зробити, на щастя, і вони ведуть, внесуть, точніше, втрати зі свого боку. Водночас район Горлівки, теж бачимо, ось ціла така система, навіть я б сказав, окопів на цій ділянці з боку ворога. Вона ем, споруджена, зроблена, і це ще з дві тисячі чотирнадцятого року, тому на цій ділянці проривати їхню оборону теж може бути досить таки важко. Але напередодні ввечері, я думаю, багато хто бачив відео з Горлівки, де просто піднявся у повітря склад із Б К ворожий, вибухнуло досить потужно, і там ще, за інформацією там від місцевих, які писали у соцмережах, детонувало досить таки довго. Тому з кожним таким ударом боєздатність російських підрозділів, вона дещо зменшується. Саме для цього нам потрібно більше далекобійного озброєння. Зокрема, ми розуміємо, що є Storm Shadow, але хотілося би ATACMS, тому що Storm Shadow – це крилата ракета. Навіть попри її там технічні, не дуже потужні такі показники, її можливо збивати там системами П П О, які є в російській армії. ATACMS має здебільшого балістичну траєкторію, тому збивати цей снаряд набагато-набагато важче, і ось таке далекобійне озброєння допоможе нищити ворожі склади і вбити цільно по координатах, тому воно нам необхідне. Якщо говорити про Бахмутський напрямок, то ми бачимо, де здебільшого ворог організовує свою оборону, саме лінії оборони. І наразі <clears throat> основні бої точаться довкола населеного пункту Кліщіївка, що знаходиться на південь від Бахмута. І от наші сили важко, але поступово просуваються. Вони говорять, наші військовослужбовці говорять про те, що ворог постійно підтягує резерви, російських солдатів там дуже багато, тому просуватися важко. І окрім півдня, водночас триває наступ і на північ від української фортеці Бахмут, і бойова робота, вона продовжується. Якщо говорити загалом про схід нашої держави, і ось про цю лінію оборони, яка розташована за Сватовим, то ворог концентрує тут досить велику кількість своїх підрозділів. Були цифри там щось в районі ста вісімдесяти тисяч російських військовослужбовців, які базуються там і на напрямку Сватове-Кремінна, і довкола Бахмута, попередньо десь п'ятдесят тисяч загарбників знаходяться. Це досить таки великі цифри насправді. І за підтримки артилерії, за підтримки танків просуватися досить важко. І Дуже важливою є робота наших артилеристів, які проводять контрбатарейну боротьбу, тому що наступати піхотою, коли вас криє артилерія, ну це неможливо. Перш за все потрібно забезпечити їм бодай якийсь там прохід, а враховуючи, що вся територія замінована досить таки щільно, просування воно повільне, певна річ, бо важливо зберегти життя наших військовослужбовців, які виконують бойові завдання. Але тим не менше, якщо загалом подивитися на карту бойових дій, то ініціатива наразі в руках наших воїнів. І хотілося би, щоб як з найменшими втратами вони проводили успішно свої спеціальні операції на тій чи іншій ділянці фронту. Тому підтримуйте наші підрозділи, донатьте на Збройні Сили України, і таким чином ми усі разом якомога швидше зможемо здобути перемогу. Такою була карта бойових дій на телеканалі Апостроф TV. Наш ефір буде продовжуватися далі.